Вітаю вас, дорогі брати і сестри, сьогоднішньою недільною відправою. Я почекаю, поки всі наші співаки зійдуть до, кажуть, до нас. А, їх так мало сьогодні, і так гарно проспівали, маленькою кількістю. Брати і сестри в Христі, маю приємність повідомити вас. Я вже повідомляв минулої неділі, ми вже скоро, за пару тижнів, будемо відзначати свято Миколая. сьомого грудня, запишіть це, кажуть, на ваших нотатках, чи на папках, чи на, на писульці, кажуть, щоб не забути цього дня. Цей день якраз у нашій парафії відбудеться торжественно, величаво, бо Святий Миколай завітає до нас, щоб обдарувати всіх нас не тільки його благословенням, а, а можливо і декому, як хто заслужив і отримає деякі подаруночки. Так що не забудьте ваших діточок, внуків, правнуків, цього дня їх привести, чи, кажуть, взяти їх на руки собі, прийдіть до нашого храму Божого, помолитися, тоді взійдемо до нашої церковної аудиторії, там пообідаємо і зустрінемо Святого Миколая. Ми шукаємо, звичайно, тому що наша малесенька парафія завжди шукає волонтерів. Волонтерів сьогодні, щоб залишитися, бо мусимо дещо прибрати в нашому храмі Божому. А на другий тиждень, мені було сказано сьогодні. Ну нічого, нічого, є ще є, є час. Так що, але і, і не забудьте, ми потребуємо волонтерів напередодні того свята, тобто в суботу, щоб поприходили, хто має можливість і охоту, у десятій годині суботу ранком прийти і допомагати нашим кухарям, бо це не тільки жіночки, а й мужчини приходять кухарити, готувати всі наші страви на слідуючий день, на Святого Миколая. Так що не бійтеся, Зголошуйтеся, нам потрібно завжди вашої допомоги. І таким чином скорше все кінчається, тобто і чищення нашого храму Божого разом з тим, і коли приходиться готувати, замість годинами сидіти в кухні, як гарна кучка волонтерів прийде, то і можна все, кажуть, закінчити ту справу в кухні за дві години, і вже всі пішли додому, готуючись до завтрашнього дня, тобто на сьоме грудня в неділю. Ми рішили, щоб як парафія і управа, рішили, що хто бажає замовити, забронити, забронювати собі місця, то ми таким, таким чином бажаємо, щоб, щоб це забронювання прийшло із грішми. Бо чому? Як зголоситися, щоб ми задержали місця, буває так, що ну, приблизно десять процентів чи більше не приходять того дня, і ми тоді перед тим, коли хтось зголошується, ми мусимо їм відмовляти. А так, як уже хтось зголоситься і, і купе собі, кажуть, місце готівкою, чи то сьогодні, чи на слідуючу неділю, ми вже будемо знати, що обов'язково скільки-скільки місця треба е, зберегти для наших учасників на святі Миколая. Так що, будь ласка, хто, хто прийшов із повними кишенями сьогодні, можете зголоситися до Оксани, якими вона готова записати ваші, кажуть, імена. І е, тим, таким чином реєстрація буде офіційно таки на інтернеті, на нашому Facebook. І можна таким чином звернутися. А почтою, так. Значить, почтою маєте тоді нагоду звернутися і забронити собі, чи я кажу правильно, забронити собі місце на цей день. Маю приємність, о, вона стоїть ззаду з, з маскою. Тепер я тепер побачу, що вона якраз праворуч свого мужа, Діана Сивоглаз, якраз минулого четверга відзначала її день народження.
Маємо приємність вітати вас з нагоди вашого дня народження. Нехай Господь поблагословить вас і збереже вас на многі, многі літа. Я знаю, що була відсутня за останні пару тижнів пані Тетяна, і ви недавно відзначали ваш день народження, не помиляюся, так було? Так що вітаю вас із вашим днем, днем народження і бажаю вам всього найкращого, Господнього благословення на многі і многі літа. Бажаю вам всього добра. Дякую моєму собратові, отцю протоієрею.
Дякую вам.
Ну, хотів сказати по прізвищі, але краще вітати по Віталію, по першого, по першому, кажуть, імені.
Дякую. Так, дякую.
Вітаю вас, отче.
Дякую, що запрошуєте.
Дякую, що ви приходите, підтримуєте нас вашими молитвами, вашою присутністю і е, старшому священикові допомагаєте таким чином, щоб служба Божа відбулася скорше і лагідніше. Так що дякуємо вам, уклін вам за вашу участь на наших богослужбах. Бажаю вам всього найкращого. Ще одне маленьке оголошення від отця Віталія. Це він уже пояснить тему цього пояснення і звернення до новоприбулих.
Е, так, слава Ісусу Христу, браті і сестри, е, з неділею. Е, мене випадково перестріла нещодавно пані Романа, це е, керівник каси Дежарден, і вона каже, що по церквах вони роблять зараз таку гарну традицію, е, роблять е, е, до Дня Святого Миколая, роблять такі кошики подарункові різдвяні. То, але це робиться для членів каси. Якщо є такі члени каси, які хочуть теж отримати такий подарунок, то треба заповнити анкету. І, і це вони пишуть для родин з дітьми, які нещодавно прибули до Канади, мам з дітьми і родин, що переживають складні життєві обставини. То всі, хто бажають, підходьте, сьогодні треба їм заповнити ці анкети, вони прості, це п'ять хвилин, то можемо це швиденько зробити і, і, і матимете такий кошик, чи може ви когось знаєте. Але чомусь тільки для членів каси, але ну таке, не знаю, як вони вже вирішують. Така маленька об'ява. І дякую всім за, за увагу, дякую отцю за довіру. Спасибі.
Пані Рома мені, кажуть, мене запрошувала, а я їй відповів, що я вже більше п'ятдесят років членом каси. Так що і тому, що вона звернулася до отця Віталія, і я тоді пропонував, щоб отець Віталій, який готовий підписати ту анкету чи, чи інформаційного листочка, і таким чином буде прикладом всім вам, що і ви зможете отримати там пару доларів. Мені відомо, що це не тільки Не, не будуть самі цукерич, цукерочки, а будуть якісь долари, не знаємо скільки, але це будуть, вони призначені для тих, які поприїжджали сюди до Канади за останні три з половиною роки. Так що не, не бійтеся, зголошуйтеся, як є такі. А, як ні, то бажаю вам всього найкращого. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!